Сьогодні в школі "Софія" було дуже-дуже багато цікавих уроків до Дня вишиванки. Наша знімальна група приїхала сюди, щоб запитати вчителів, що цікавого робили вони зі своїми учнями. Скажіть, будь ласка, що цікавого було на вашому уроці?
Сьогодні ми розглядали, складали карту України з елементів різних регіонів, різних областей України. І я казала, щоб вирізали кожний, кожний шматочок, тому що нам зараз дуже дорого дається кожний шматочок землі, щоб ми це цінували. Ну, ще розказала про свою стародавню вишиванку. І всі діти поділилися своїми вишиванками, якщо хто знає, якщо вони передавалися їм від бабусі.
А скільки років вашій вишиванці?
Це кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, це домотканне полотно, конопляне, все це зшито вручну, і це Гадяцький район, Полтавська область. Я прям відчуваю енергетику від цієї. Це ж сорочка, да, раніше називалась сорочка, вона жіноча, жіноча буденна сорочка, ось так.
Пані Олеся, хотіла б запитати у вас, що було цікаво на вашому уроці з вашими учнями, що ви саме робили?
А у нас був спочатку історичний екскурс в минуле. Ми розглядали стародавні вишиванки, наприклад, часів Київської Русі. Ми бачили, як гаптували золотими нитками, срібними, шовком. Це були дуже дорогі вишиванки. Ми дивилися на вишиванки козацької доби. Ми також дивилися на археологічні знахідки скіфських часів і сарматських часів. Ми розглядали скіфський шолом, на якому зображений воїн у вишиванці. І учні могли зрозуміти, що на наших теренах вишиванки існували ще до нашої ери. Потім у нас був такий квест, який ми назвали «Пошук скарбів на вишиванках». Я їм показала різні знаки і символи, які є на вишиванках, такі стародавні, наприклад, як зірки, сварга, ромби, безконечники і багато інших е, символів, які теж на вишиванках були тисячі років. І вони пробували знайти ці символи на своїх вишиванках і на вишиванках своїх однокласників. І в них був такий квест, хто знайде більше. І це була захоплююча гра, їм дуже сподобалось. І наостанок вони самі могли спробувати вишивання хрестиком червоними і чорними нитками. Ми обрали образ зірки, це дуже стародавній теж образ. І вони пробували робити перші кроки, перші стіжки, вишити свою першу зірочку на канві.
Ну, у нас сьогодні взагалі цілий день дуже-дуже цікавий. Ми вже традиційно зробили такий дуже гарний флешмоб.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на Круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Сьогодні з моїми дітьми ми дуже готувалися до Дня вишиванки. По-перше, всі діти прийшли і дуже красиво одягнені в яскраві вишиванки. На уроках читання ми читали твори українських авторів про вишиванки, і казочку, і легенду про вишиванку. Ми сьогодні рахували кількість хрестиків, які можна використати при створенні будь-якої вишиванки, дивилися, як оздоблюють різні вишиванки, машини прикрашають вишиванками. А також останній урок ми вишивали. Діти робили перші спроби вишивки хрестиком. Не все вдавалося, але вони молодці, досягли певних результатів, але головний результат те, що діти захотіли вдома надалі почати вишивати свої якісь особисті речі.
У мене в групі в основному одні хлопчики. І сьогодні, коли я готувалася до Дня вишиванки, хотіла зробити з ними щось дуже-дуже цікаве і таке захопливе. У мене такі були сумніви, чи брати вишивку для хлопчиків, чи не брати, тому що двоє дівчаток, вони вже стикалися з цим, мами у них вишивають, показували вишивки. А, а от з хлопчиками ніхто ще не вишивав. Тому ми сьогодні взяли орнаменти різні, показали діткам, які є техніки для вишивання, і запропонували хлопчикам вишити жовто-блакитного голуба. Спочатку вони так з насторогою до цього віднеслися і думали, як же це вишивати. Але коли показали ми, які ці всі різні узори були, ви просто бачили б ці захопливі оченятка у хлопчиків, як вони брали голочку, як вони заселяли туди ниточку, як вони вибирали і як робили свої перші в житті стібки.
Ми сьогодні на уроках до Дня вишиванки ознайомилися з історією вишивки, в яких регіонах яка є вишивка, взагалі з чого почалася вишивка, саму історію, кольори, які ми вишивали. Також діти навчилися тримати голочку в руках, отримували велике задоволення від цього, тому що їм було цікаво. Також ми сьогодні почали вчитися шити голка вперед, такий шовчик, голка вперед. І ви знаєте, у них вийшло. У них вийшло непогано.
Я хочу сказати, що хоч ми знаходимося дуже-дуже далеко від дому, за тисячі кілометрів, але все одно ми намагаємося, щоб діти пам'ятали про свої традиції, пам'ятали ці всі узори, які вишивали їхні бабці. Так само ми намагаємося їх привити таку любов до їхньої країни, щоб вони пам'ятали про Україну.